172-га доба вторгнення російських окупантів на українську землю. Харків продовжує героїчно тримати оборону та потерпати від обстрілів.
15 августа, 10:30 утра. Обстрел Салтовского района. Двое раненых. Опять рядом с остановкой общественного транспорта. В том же Салтовском районе обстреляна девятиэтажка. Прилет на крышу. Предварительно без жертв. Горит гаражный кооператив. Еще по одному адресу Салтовского района прилет во двор. Посекло машины. Выбиты в доме стекла. Пострадала детская площадка. Предварительно без жертв. Никаких военных объектов там не было и быть не могло.
Неспокійно було цієї ночі. Ворог завдав більше 10 інтенсивних ракетних ударів по Харкову та області.
15 августа, 2:50 ночи. Обстрелян Слободской район. Попадание на территорию одного из предприятий города. Информации о погибших или раненых нет.
За повідомленням штабу оборони, ймовірно, ракети запускалися з російського Білгорода. У Слобідському районі Харкова пошкоджено будівлю підприємства. Постраждалих, на щастя, немає. Кілька ракет влучили в Мерефі. Харківська прокуратура зафіксувала пошкодження об'єкту інфраструктури та промислової будівлі.
Діями військових країни-агресора пошкоджено будівлю підприємства, об'єкт інфраструктури та церкву. Внаслідок обстрілу утворилось дві воронки діаметром 4 та 6 метрів. Попередньо окупанти випустили по Мерефі ракети типу С-300 з території Білгородської області Російської Федерації. У подальшому матеріали кримінального провадження будуть передані за підслідністю до управління СБУ в Харківській області.
Приліт ще однієї ракети зафіксували в Чугуєві. Решта російських ракет до цілей не дісталися, зазначають у штабі оборони Харкова. Протягом минулої доби російські окупанти продовжували артобстріли Харківського, Чугуївського, Богодухівського та Ізюмського районів області.
Пошкоджені приватні будинки, господарчі споруди, промислові об'єкти, об'єкти інфраструктури. У Золочеві пошкоджене приміщення закладу освіти.
За даними медиків, по області з осколковими пораненнями госпіталізували трьох цивільних.
У Богодухівському поранено жінку 83 років, в Ізюмському 29-річного чоловіка. Жінка 48 років поранена в Чугуївському районі.
Як повідомляють рятувальники, цієї доби на Харківщині сталося 5 масштабних пожеж через вибухи.
Три пожежі, спричинені ворожими обстрілами, трапились у Ізюмському районі, одна у Чугуївському та одна в Харківському районах області. У Чугуївському районі об 11:25 внаслідок ворожих обстрілів зайнялося складське приміщення на площі біля 5000 квадратних метрів. Від ДСНС було задіяно 10 одиниць техніки та 60 рятувальників. О 13:43 пожежу було локалізовано та о 18:29 ліквідовано.
На лінії зіткнення тривають активні бойові дії. Ворог використовує ракетну та ствольну артилерію, танки, авіацію, зазначають у штабі оборони. Чергова російська спроба наступу, цього разу в напрямку Тихоцьке долина, потерпіла фіаско. Яна Біляєва, Стас Дейнеко, Харьковские известия.
Доброго вечора, ми з України.
Ситуация такая, что на самом деле российские агрессоры постоянно третируют город Харьков, ни на один день не оставляя в покое. Ведутся обстрелы с территории Белгородской области, ведутся обстрелы системами ГРАД. И в основном это жилые дома, детские площадки. Вот в результате сегодняшнего обстрела, в том числе, кроме жилых домов, пострадала инфраструктура города Харькова, в том числе детский большой комплекс, который мы совершенно недавно открывали, потому что там большой микрорайон жилой и очень востребованной была эта детская площадка. К сожалению, есть разрушения, но будем восстанавливать жилье, будем восстанавливать детские площадки, будем восстанавливать в целом инфраструктуру города, которую разрушает день ото дня российские агрессоры. Но то, что касается жилого фонда, то, что касается разрушенной инфраструктуры, то мы каждый день работаем над тем, чтобы восстанавливать жилой фонд, потому что людям нужно где-то находиться, жить. То, что касается обеспечения города, инфраструктуры города всеми системами, мы тоже над этим работаем. Почему? Потому что мы не можем просто так взять и ничего не делать, потому что тогда люди останутся вообще без жилья, люди останутся без коммуникаций. Это недопустимо. И наши героические коммунальники сегодня восстанавливают все то, что натворил все разрушения российские агрессоры.
Вночі рашисти обстріляли Харків та Харківську область, а саме Мерефу, Чугуїв та селище міського типу Ков'яги. Потерпілих немає. В Харкові об'єкт інфраструктури. В Мерефі пошкодили об'єкт інфраструктури та підприємство. Вирви на місцях глибиною до 3 метрів, діаметром до 10,5. В Чугуєві також пошкоджено підприємство та інфраструктурні об'єкти. В ці два об'єкти, за попередніми даними, влучили ракети комплексу С-300. В Ков'ягах воронки у землі, навколо багато осколків. По всім місцям працюють слідчі, криміналісти та вибухотехніки.
У складних умовах воєнних дій комунальники Харкова продовжують стояти на варті життєзабезпечення мегаполісу та працюють у всіх районах міста. Так, у Основ'янському відновлюють житлові будинки, які постраждали внаслідок ворожого обстрілу. Бригади комунального підприємства «Харківспецбуд» демонтують аварійні елементи балконів та закривають контури будинку. У Слобідському триває реконструкція покрівлі будинку на проспекті Героїв Сталінграда. А на червоних лініях проспекту Гагаріна наводять лад та косять траву. Роботи тривають і на території приватного сектору. А у Новобаварському районі закривають воронки від ворожих снарядів. Перед цим там попрацювали робітники комунального підприємства «Харківські теплові мережі» та усунули пошкодження трубопроводу. Тепловики готуються до зими і у інших районах. Звітують, вже завершено перекладку теплотраси великого діаметру.
В інших районах ведуться перекладки внутрішньоквартальних мереж. В інтенсивному режимі тривають відновлювальні роботи на джерелах теплопостачання, що постраждали від обстрілів, і тих, що потребували ремонту за регламентом. Особливу увагу приділяють не тільки тепломеханічному обладнанню, а й ремонту покрівель та благоустрою прилеглої території.
У складних умовах бойових дій працюють і бригади Харківводоканалу. Інтенсивні роботи тривають з відновлення подачі води до всіх районів Харкова.
За минулий тиждень було усунено 74 аварійні ситуації на трубопроводах холодного водопостачання. Також ремонтники упорядкували 95 оглядових колодязів на водоводах із заміною запірно-регулюючої арматури та капітально відремонтували 18 водорозбірних колонок. Для економії часу бригад аварійно-відновлювальних робіт просимо докладніше повідомляти про виток води, вказуючи місце самої точки витоку, точну адресу, надавати номер телефону заявника для уточнення. Цю інформацію можна повідомити за телефоном 15 33.
Підтримують у чистоті та порядку і парки зі скверами. Зокрема, у Немишлянському районі спеціалісти спеціалізованого комунального підприємства «Харківзеленбуд» продовжують облаштовувати квітники. Так, біля палацу спорту посадили близько 1500 пеларгонії, бегонії, петунії та сальвії. Марія Соловйова та Олексій Муравйов. Харьковские известия.
За процесуального керівництва Харківської окружної прокуратури Харківської області розпочато досудове розслідування за фактом порушення законів та звичаїв війни, частини 1 статті 438 Кримінального кодексу України. За даними слідства, 15 серпня близько о 3:30 ночі російська армія завдала ракетного удару по місту Мерефа. Діями військових країни-агресора пошкоджено будівлю підприємства, об'єкт інфраструктури та церкву. Внаслідок обстрілу утворилось дві воронки діаметром 4 та 6 метрів.
Попередньо окупанти випустили по Мерефі ракети типу С-300 з території Білгородської області Російської Федерації. У подальшому матеріали кримінального провадження будуть передані за підслідністю до управління СБУ в Харківській області.
Банкопад в Україні стає все більш реальним. Слідом за банком Січ економісти прогнозують банкрутство ще 12 великих фінансових установ вже у найближчий час. Це ті банки, що стали залежними від кредитів НБУ та не в змозі гасити відсотки з заборгованості. По суті, ці установи вкладали гроші в цінні папери, що приносили певний дохід. Це дозволяло розраховуватись із Нацбанком та жити самим. Але надто висока частка рефінансування НБУ та нещодавнє підвищення облікової ставки призвела до того, що ця схема стала збитковою. Критично великі суми тягнуть банки на дно. Однак економісти припускають, що деякі фінустанови швидше за все утримаються на ринку, решта просто зникнуть назавжди.
У цьому списку такі банки: «Авангард», «Акордбанк», «Альянс», Банк 3х4, «Індустріалбанк», Комерційний промисловий банк, «Кристалбанк», «Метабанк», Перший інвестиційний банк, РВС Банк, «Скайбанк», Український банк реконструкції та розвитку.
Проте закон про систему гарантування вкладів фізичних осіб та зміни до нього чітко регламентують правила відшкодування коштів вкладникам. Насамперед, закон гарантує, що фізичним особам повертають усі гроші, які були на депозиті в банку, що збанкрутував, причому з обумовленими відсотками за депозитом. Така норма передбачена на час війни та ще на 3 місяці після неї. Після цього терміну вкладникам повертатимуть не більше 600 тисяч гривень, незалежно від того, скільки грошей у них було на депозиті і скільки взагалі депозитів було в цьому банку. Тобто, якщо на депозиті було з відсотками 599 тисяч гривень, то їм повертають усю суму, а якщо була 601 тисяча, то повернуть лише 600. Той же закон регламентує випадки, в яких вкладення не відшкодують.
Фонд гарантування вкладів фізосіб не відшкодовує вкладення, якщо кошти передані банку у довірче управління, вклад у розмірі менше 10 гривень, кошти розміщені на внесок власником суттєвої участі банку, гроші за вкладами у філіях іноземних банків, за вкладами у банківських металах, розміщені на рахунках, які перебувають під арештом за рішенням суду, кошти юридичних осіб та інші у законі.
Банкрутство прогнозують і у сфері нерухомості. Економісти кажуть, ситуація на ринку України, зокрема Києва, є найскладнішою з часів світової фінансової кризи 2008 року. Причому навіть тоді не спостерігалося настільки різкого падіння цін на новобудови. Зараз ринок практично зупинився. Це може призвести до катастрофічних наслідків. В умовах падіння попиту та цін забудовники потрапили у дуже скрутну ситуацію, за якої до 30% компаній можуть збанкрутувати, тобто кожен третій. Тож фахівці прогнозують кардинальні зміни у найближчі роки.
Важливою зміною українського девелопменту стане зміцнення позицій лідерів ринку. Аби уникнути банкрутства, молоді компанії будуть зливатися в холдинги. Частину з них можуть поглинути потужні гравці. Також слід очікувати появу на ринку нових іноземних гравців, як інвестиційних фондів, так і девелоперів та будівельних компаній, що може докорінно змінити структуру українського первинного ринку нерухомості.
Експерти зазначають, що у першу чергу такі зміни торкнуться західного регіону України та кількох великих міст, зокрема Києва. Марія Соловйова та Єгор Мікенін. Харьковские известия.
Оптимізація видатків, скорочення витрат майже на усі галузі та активне залучення коштів від міжнародних партнерів. Через війну в Україні бюджет на наступний рік буде надзвичайно жорстким, констатує міністр фінансів Сергій Марченко. Мовляв, доведеться повністю переглядати усі видатки, а також врахувати потенційні проблеми з наповнюваністю та витратами з держскарбниці. При цьому досі невідомо, який курс гривні закладатимуть у бюджет і чи планується індексація соцстандартів. Водночас, за словами Марченка, обов'язково скорочуватимуть видатки на міністерства.
У даному випадку ми просто банально зменшимо бюджети міністерств на 10%. Уже цього року зменшили на 10%. Просто менше фонд, а далі є різні ідеї про оптимізації. Зараз міністерства проходять різні стрес-тести, оцінку власних політик. Це складний процес. Думаю, будуть певні оптимізаційні процеси запроваджено. Єдине, що хочу сказати, що великої економії коштів тут не варто очікувати.
Першочергові завдання, пояснює Марченко, закладання коштів на армію, зарплатню медикам, освітянам, виплати ВПО, а також забезпечення громадян соцвиплатами та пенсіями.
Не буде видатків, які не будуть переглянуті. По всім сферам однозначно буде перегляд всіх видатків, оптимізація. У нас бюджет виходить з одного боку надзвичайно складний, тому що складний рік, складні макропоказники, які важко об'єктивно оцінити, багато невідомих, але з іншого боку достатньо простий. Є бюджет можливостей в умовах війни, але при цьому є надія, що ми зможемо його профінансувати.
До того ж, через зріст прожиткового мінімуму для непрацездатних громадян цьогоріч планують ще двічі підвищити пенсії. Це стосуватиметься осіб, які досягли 70-річного віку. При цьому на збільшені пенсії можуть розраховувати лише жінки зі стажем понад 30 років і чоловіки більше 35. А вже у грудні виплати перерахують для всіх українців. Мінімальна пенсія зросте на 67 гривень і становитиме 2094 гривні. Максимальна збільшиться майже на 700 гривень і складатиме близько 21 тисячі. Але більшість людей похилого віку, за статистикою, не отримують пенсій навіть середнього розміру. Ніколь Костенко та Андрій Паколов, Харьковские известия.
Новий циклон та спека. Погода на початку тижня у багатьох областях України буде з опадами, але прохолодно не буде. Стовпчик термометру коливатиметься від 25 до 39 градусів тепла, в залежності від регіону. Найспекотніше буде на сході України, а найнижча температура на заході.
У понеділок західні, південні та частина центральних регіонів країни все ще будуть під владою негоди. На заході очікуються короткочасні дощі, подекуди грози. У південних, а також у Вінницькій, Кіровоградській та Дніпропетровській областях вдень також можуть пройти короткочасні грозові дощі. На решті території опадів не очікується. Вітер змінних напрямків 5-10 метрів за секунду.
Загалом така спекотна погода трималася практично все літо. Також в Україні ще йшли дощі, тож зливи змінювала сонячна погода без опадів. А в деяких районах відзначалася і посуха. Та незважаючи на це, аграрії почали збирати врожай. Кажуть, погода хоча й вплинула на врожайність, але більше фермери постраждали від дій окупантів. Один з агрохолдингів, що вже зібрав ранні зернові культури, відзначає, що цьогоріч врожайність менша, ніж торік, але і площу засіву також скоротили. Взагалі, аграрії планують зібрати зернових на 30% менше, ніж торік. Але цей показник все одно більший, ніж за останні 5 років.
Зрозуміло, що якщо у 2021 році ми мали рекордні показники, а щодо зернових та олійних було зібрано близько 100 мільйонів тонн, то зараз через військові дії, втрати частково окупованих територій та замінованих полів ми не змогли зробити повноцінну роботу з ярових. Але результати виявилися навіть кращими, ніж ми очікували. Тому загалом прогноз щодо зернових у районі 65 мільйонів тонн. Це хороший показник з огляду на нинішню ситуацію. Тобто новий врожай дає дуже оптимістичні надії щодо забезпечення продовольчої безпеки всередині країни. В рамках внутрішнього споживання ми використовуємо не більше 20 мільйонів тонн по всіх групах, тобто ще 40-45 мільйонів тонн ми могли б використовувати для експорту та заробляти кошти.
В Кабміні відзначають, якби не наполегливість аграріїв, втрати врожаю могли бути більшими. Фермери відзначають, що дійсно цей рік для збору врожаю надскладний для України не тільки через окуповані території, а й через скорочення часу роботи через комендантську годину та зростання цін на паливо. Яна Щетиніна, Харьковские известия.